Вітаю, мене звати Сулик Роман Андрійович, я керівник практики сімейного права юридичної компанії «Приходько та партнери». У нашій компанії ми повністю усвідомлюємо важливість сімейних відносин та розуміємо, що іноді виникають складнощі, які потребують правової допомоги. Наш відділ сімейної практики спеціалізується на супроводженні в питаннях розірвання шлюбу, розподілі майна, стягнення або збільшення аліментів, представництві в органах опіки та піклування, а також в інших питаннях Сімейного кодексу України. Ми пропонуємо нашим клієнтам всебічну підтримку та експертні знання, щоб допомогти вам подолати труднощі та забезпечити справедливе вирішення ваших сімейних суперечок. Наша команда професіоналів має багатий досвід та застосовує індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми прагнемо створити довірчі відносини з нашими клієнтами, забезпечуючи конфіденційність та ефективність у кожному випадку. Будьте впевнені, що ваша справа буде у надійних руках. Звернувшись до нас, ви отримаєте високоякісні послуги та професійну підтримку від нашої команди експертів. Дякуємо за увагу і ласкаво просимо до юридичної компанії «Приходько та партнери».